двадцять перший Олександр Нечай, сімнадцятий Денис Павленко та сьомий. Да, і перший фол для Євротехнобуда. І, друзі, занадто е- більше енергії витрачається. І зараз ПАТРІОТ якраз без м'яча дуже потужно обороняється і дуже потужно. Нечай відпрацював класно, отримає передачу двадцять перший номер. Ще далі і ні, не забивається. А ми тільки-тільки з вами перебрали за екватор матчу. Євтушенко! І забиває. Чорнобривець все ж таки забиває. Все, друзі, перший тайм у нас зіграно. У нас на рахунку так і залишається один один. Можу сказати про колектив Євротехнобуд. Романов тим часом. Світло вступає до гри. ПАТРІОТ виступає в жовтих кольорах. Зараз, до речі, вони в атаці. Євтушенко. Ні, класно зараз відіграє м'яч Чорнобривець. Цвилих забиває свій м'яч Валентин. Потрошки, мені здається, якийсь накал є. І забиває Доценко з передачі. Можливо, якийсь зван... дзвіночок для колективу Євротехнобуди. На це треба звернути увагу, як би то не звучало, але ж, можливо, є якийсь, якась травма зараз у Плесюка. Розіграли швидко і забиває Саківський з передачі Валентина Цвилих. Саківський намагається розкачати зараз Нечая, і ще й гарно і робить. Розкачав право-вліво, далі в штрафному майданчику вже ж Саківський, Цвилих. Ще один м'яч.
Цвилих. Класно на Жарко, той в центр, але Гаврилуца трошки підслизнувся і побіг, побіг, Нечай, в спину його штовхає Євтушенко. Ой-ой-ой, а ось така. Це про щось. Це про щось та говорить. Неправильно, неточна передача. Вихід три в одного. Зараз вже три в два. Жарко, ну дійсно довго дуже. Саківський! Забиває Євгеній. Романов. Павленко. Нечай. Пробиває по воротах. І як класно Жарко рятує. Друзі, і на цьому, на цьому пострілі від Валентина Цвилих, не дуже задоволений він. Матч закінчується. З рахунком три п'ять перемагає колектив Євротехнобуда. Ми їх вітаємо.